Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку вам і мені. А тепер хочу я вас послухати.
Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку вам і мені. Доброго ранку.
Доброго ранку. Так. А Нікіта хоче привітатися?
Так. Доброго ранку. Сонце,
Сонце. Сонце привітне.
сонце привітне. Доброго ранку. Е,
Небо блакитне.
небо блакитне. Доброго ранку, пташкам.
У небі пташки. Доброго ранку вам і мені.
І мені.
Молодці, дітки. Малята, а хто мені підскаже, з якою буквою ми з вами познайомились на прошлому занятті?
М.
Буква М. Давайте скажемо М.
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 Звук М. Давайте скажемо звук М.
М.
Так.
М.
Дітки, звук М. Приголосний чи голосний?
Приголосний.
Приголосний. А чому, Микита?
Мені не нельзя співати.
Ми не можемо його проспівати. Добре. А як позначається звук М, якщо він твердий? Якою фішкою?
Присоска.
Рисочкою. Однією рисочкою. Молодці, дітки. Так. А хто хоче пригадати, які в нас є голосні звуки? Піднімайте долоньку. Так. Микита і Ірочка теж хоче. Так, які гарні долоньки. Ну, давайте спробуємо. Хто перший? Давай, Нікіта.
А. О. У. Е. И. І.
Добре, Ірочка.
А. О. У. Е. И. І.
Так, добре. Ми з вами пригадали звуки, так? І букви вже запам'ятали, да?
Так.
Так. Добре, далі будемо продовжувати вивчати букви. А зараз підготували свої вушка і послухайте віршик. Ліг під кущиком удав. Удавав, що ніби спав, а підвів голівку тихо. Утікайте, буде лихо. Як ви гадаєте, з якою буковкою ми з вами сьогодні познайомимось?
У.
Так. У. Так. А про кого віршики ж йдеться річ? Хто там тихо під кущиком спав?
Мало.
Удав. Давайте скажемо. Удав.
Уда.
Удав.
Удаб.
Так, добре. Дітки, сьогодні ми з вами познайомимось з буквою У. Давайте проспіваємо У.
У.
Велика і маленька У. Так, так, дітки. А який перший звук ви почули в слові удав? Який перший звук?
У.
Удав. У. Так. Це голосний чи приголосний звук?
У.
Який?
Вкусний.
Голосний. Давайте ще раз проспіваємо. У.
У.
Так. А якою фішечкою позначається звук У, якщо він голосний? Давайте пригадаємо. Так. Чим, Ірочка?
Речкою.
Кружечком. Так, молодці, дітки. А зараз давайте ми з вами пограємо. Приготуйте, будь ласка, свої долоньки.
Покажіть мені їх. Дітки, якщо ви почуєте у слові звук У, будемо плескати в долоні. Якщо ні, нічого не робимо. Слухаємо уважно. Учень. Так, добре. Зима. Ні. Так, молодці. Удав. Так, добре. Будинок. Добре. Буквар. Так. Нікіта, чому ти плескаєш?
Почему там есть буква У?
Так, є звук У. Так. Ірочка. Будинок. Так, добре. Молодці. Дітки, а давайте ми з вами спробуємо прочитати склади. Яка це буква?
М.
М. М. М. Вам добре видно, дітки?
Так.
Все видно, так?
Так.
Так.
Ну що, допомагайте мені. Називайте букви, я їх буду викладати.
А.
А.
А. Так. Ірочка.
О.
О. Добре. Нікіта.
У.
У. Ірочка.
И.
І. Молодець. Так. Нікіта.
Э.
Е. Добре. Так, вам видно? Так.
Так.
А тепер іще в нас є яка буковка?
І.
У.
І. Я її поруч покладу. А тепер давайте спробуємо прочитати склади. Буковка М буде ходити в гості.
Ну що, почали?
Ма.
Ма. Давайте скажемо ма.
Ма.
Ірочка.
Ма.
Мо.
Добре.
Му.
Му. Так.
М.
Ми. Давайте скажемо ми.
М. М.
Ме. Добре. І ми і, і мі.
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 Мі. Ірочка, мі. Так, хто ще хоче спробувати? Де ваші долоньки? Хто хоче спробувати? Микита, будь ласка.
Мо. Му. Ма. Ми. Мі.
Молодець.
Ме. Мо.
Дуже добре. Ірочка, спробуєш?
Так.
Давай.
Ма. М. Му.
У.
Ми. Мі.
Молодці.
Ми.
Ме.
М.
Дуже, дуже добре. А тепер давайте спробуємо навпаки. Спочатку я, потім ви. Ам, ом, ум, им, ем, ім.
М. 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 М.
Так. Щоб нам не заважала і. Хто хоче спробувати? Нікіта. Так, щас, щас. Пала? Так. Хто буде? Спробує. Нікіта, давай.
Ам.
Ам. Голосніше.
О. Ум. М. М.
Так.
Им.
Дуже добре. Ірочка, тепер давай ти.
Ам. Ом. Ум. Ім. Ем. Ем.
Дуже добре.
Ім.
Ім. Молодці! Дітки, молодці. А тепер давайте ми з вами спробуємо ще прочитати буквою. Так. Допомагайте мені.
А.
А,
О.
О,
У.
У,
О.
О.
О. Дуже добре.
А.
Так, молодці. А тепер давайте з вами проспіваємо. Не відриває буковки від буковки. Я вам зараз покажу, а ви повторите.
А.
Добре? Слухайте уважно. А, О, У, О, А. Хто спробує, де ваші долоньки? Так, молодці.
О. У. О. А.
Дуже добре. Ірочка.
А. О. І. У. О. А.
Молодці. Так. Одну буковку приберу. Нікіта, проспівай.
А. У. О.
Дуже добре. Ірочка.
А. О. У. А. О.
Молодці. Так, дітки, ви молодці. А, будь ласка, ви підготували зошити?
Так.
Так.
Так. Ми з вами познайомимося сьогодні з зошитом для письма.
Покажіть свої зошити. Так. Ми вже зна... Дітки, підкажіть, з яким зошитом ми з вами вже познайомились, в якому ми писали?
Клітинку.
Клітинку. Так. А на якому занятті ми пишемо в клітинку?
Математика.
Заняття з математики. Так, дітки, добре. Відкрийте свої зошити. Так. Що ви бачите там? Там лінії, так, дітки?
Так.
Є лінії.
Так.
Довгі лінії. Так, є лінії ши- широка і є лінія вузька.
Так.
Дітки, погляньте. Оце широка, бачите?
Так.
Так.
І теж покажіть пальчиком широку лінію. Покажіть пальчиком. Самі для себе. Так, дуже добре. А вузьку? Покладіть пальчик на вузьку лінію. Так, добре. Дітки, а ще є лінія ось така, вертикальна, похила лінія. Так?
Так.
Вона знадобиться нам, коли ми будемо писати букви. У школі вам знадобиться. Палички будемо писати, крючки, завиточки. А тепер візьміть олівець або ручку, що у вас є поруч. Ручка чи олівець. Так, добре. І давайте поставимо крапочку посередині вузької лінії. Ось так. Крапочка – це така маленька крапочка. Так. Знайдіть оченятами серединку, серед, середину строки і поставте крапочку. Так. А тепер на пальчик відступіть, трошки відступіть, і ще крапочку намалюйте, поставте. Вони як сестрички однакові.
Пишет? Пишет.
Так.
Пишет.
А тепер ще відступіть трошки і ще крапочку поставте. Маленьку, вони однакові. І бажано, щоб відстань була однакова.
Так. Все виходить у вас, дітки?
Так.
Так. І ось так до кінця строки ми пропишемо крапочки. Спробуйте. Посередині строки. Виходить? Працюємо в зошитах акуратно. Лівою рукою підтримуємо зошит, правою пишемо. Зошит, не забувайте, дітки, це ваше обличчя. Вон, він повинен бути чистенький, без плям. Листочки, кути, вони не загорнуті повинні бути. Напис... Прописали, дітки? Так. Мені подобається за вами спостерігати, як ви працюєте. Такі уважні. Зробили? Так, добре. Дітки, ви написали на одній строки вузький, да? Крапочки. Молодці, дуже добре, дуже добре, Микита. А ви потім пропустите, да, от широку, і знову буде у вас вузька. І знову пропишете крапки. Добре? До кінця строки. Це буде таке маленьке завдання вам. Батьки вам допоможуть. Добре?
Так.
Ірочка зробила?
Так.
Покажи, будь ласка. Так, дуже. Так, ближче, ближче. І Нікіта може ще показати нам. Потримайте трошки. Чудове фото буде. Молодці, молодці, дітки. Дуже добре. Малята, з якою буквою ми сьогодні з вами познайомились?
У.
У, так, молодці. Що ми з вами сьогодні робили на занятті?
Писали. Читали.
Так, пи- так, писали, читали. Молодці. Добре. Дітки, наше заняття вже закінчується. Я була рада зустрічі. Ви молодці. Тема в нас важка, але ми з вами все впораємось з вами. На все добре. До побачення.
До побачення.